Можна різати?
Так.
Ріжемо. Так. Це, будь ласка.
Закарпатська обласна військова адміністрація створить 10 шкільних класів безпеки в заздалегідь обраних навчальних закладах. Проект реалізується у межах співпраці з організацією Save the Children та за підтримки фонду Humanitarian Fund. Одним з обраних закладів у Берегівській громаді став ліцей імені Лайоша Кошута. Клас безпеки тут був додатково облаштований вже наявними у закладі предметами та засобами для надання першої медичної допомоги з метою, щоб діти якомога краще засвоїли базові правила безпеки, які можуть знадобитися у житті. На відкриття класу безпеки запросили працівників поліції, ДСНС та екстреної медичної допомоги, які працюють на території міста Берегово. Професіонали своєї справи провели для дітей невеличку презентацію. Керівниця закладу зазначила, що клас безпеки дуже важливий і що у закладі приділяють особливу увагу підготовці молоді до всіх випадків життя.
A mai nap egy rendkívüli helyzetek algoritmusát láthattunk, egy biztonságos oltani, tűzeltási technológiákat tudunk megfigyelni, gyúlékony anyagokat, ami egy iskolában megtalálhatóak, vagy csak otthon a hétköznapokban, a mindennapokban, amivel tudunk találkozni, gyúlékony, veszélyes anyagok lehetnek, azoknak a kiállítását láthatjuk, és ez mind egy biztonsági szaktanterem átadójaként kerül bemutatásra, mivel a megyétől felszerelést kaptunk egy ilyen biztonsági szaktanteremre, és ennek a megnyitója keretében tartjuk ma ezt a napot.
Сьогодні ми мали можливість побачити алгоритм дій при надзвичайній ситуації. Це була безпечна евакуація людей з приміщень у випадку пожежі. Також ми бачили те, як можна врятувати дітей або вчителів у таких випадках. Було також продемонстровано алгоритм дій у випадку займання сміттєвого контейнера і те, як потрібно погасити такий вогонь. Були приклади облаштування безпечного вогнища, ознайомлення з вогненебезпечними матеріалами, які можна знайти як в школі, так і вдома. Усі ці заходи були проведені з нагоди відкриття класу безпеки у нашому закладі, обладнання до якого було отримано нами від Закарпатської ОВА.
A festék is. Mikor festünk, semmiféleképpen nem szabad például cigarettázni, vagy bármilyen tüzet vinni be a szobába.
A kémia tanárunk és a 11. osztályunk tart egy olyan bemutatót, hogy milyen vegyszerek találhatóak egy iskolában, és otthon a hétköznapokban.
Наш викладач хімії та учні 11 класу провели для молодших презентацію того, які хімічні засоби можна зустріти в школі та вдома.
Mik azok azt a tüzet, és természetesen eloltani.
Вони розповіли про методи утилізації цих речовин та про те, як надати першу медичну допомогу при ураженні цими речовинами.
Tehát megvan nekik pontosan magyarázva és mutatva, hogy milyen tüzeket, milyen anyagokkal oltunk. Tehát, hogy például vegyi anyagokat ugye nem oltunk nagyon gyakran vízzel, tehát, hogy olyanokat, mint benzin, vagy más olyan gyúlékony anyagot, ami szintén jelen lehet az életünkben, hogy nem vízzel oltjuk ezeket az anyagokat.
Восьмикласники презентували техніку розведення безпечного багаття, дали перелік матеріалів, за допомогою яких з легкістю можна розкласти багаття. Це важливі знання, адже так діти навчаться тому, як потрібно безпечно поводитися з вогнем, і те, чим можна загасити вогонь різного походження.
Tehát különböző oltási technikák is be vannak nekik mutatva.
Як от вогонь від хімічних речовин, як, наприклад, бензин, не можна гасити водою.
Jelen vannak a mai nap itt a rendőrség, a tűzoltóság és a mentőszolgálat munkatársaik is, akik szintén segítik a diákoknak
До заходу долучилися представники поліції, ДСНС та екстреної медичної допомоги. Вони теж продемонстрували дітям особливості своєї роботи.
tehát a bemutatókat. Ми тепер будемо бачити, як допоможуть евакуюватися вчительці і зараз як нададуть першу домедичну допомогу дівчинці.
Під час практичного заняття з нагоди відкриття класу безпеки діти мали можливість протренувати навички при надзвичайних ситуаціях, як, наприклад, у випадку пожежі. Також діти вчилися надавати першу допомогу постраждалим.
Було розіграно сценарій, начебто у класах навчальних була пожежна. Викликано всі служби. Це була пожежна частина, екстрена медична допомога та поліція. Наша задача полягала в тому, щоб надати допомогу всім потерпілим. В цій ситуації виникла така потреба, що одна вчителька залишилася в класі, її було евакуйовано, і нашими працівниками надана екстрена медична допомога. Було викликано сюди бригаду у складі двох медичних працівників, два фельдшера та водії. Наша задача полягала у тому, щоб вчасно надати екстрену медичну допомогу. Тобто зафіксувати шиною перелом ноги та стабілізувати шийний відділ хребта, так як могла статися така невідкладна ситуація. Це дуже добре, що проводять таке навчання, так як для дітей наглядно видно, як потрібно діяти в даних ситуаціях. Ми показали дітям також наш автомобіль швидкої медичної допомоги, щоб дітки бачили вже, що в яких ситуаціях, коли, як і чим ми надаємо допомогу. Ми надіємося, що їм це сподобалося.
Завдяки класу безпеки, який відкрили за допомогою Закарпатської ОВА, та спеціальним заняттям, які проводитимуться в цих класах, молодь навчиться впевненіше поводитися при кризових ситуаціях, до прикладу пожежі, та наданню домедичної допомоги постраждалим.